Друзі, мої вітання. Сьогодні хочу подивитися про зброю з Ірану, да, яка йде, яка вже там в них є, чи що там вже відбувається, да, чи є загрози, взагалі яка ситуація. Так, давайте подивимось. Давайте подивимось. Так, по Ірану, да? Поставки зброї з Ірану до Росії. Давайте спочатку загальну ситуацію, да, що на зараз. Загальна ситуація. Так, а що ж таке загальна ситуація? Ну, домовленості, да, домовленості були, але вони, знаєте, щось там змінюється от на зараз, да, у нас сьогодні яке число? 5 число, ранок, да, ну, до обіду, скажімо так. От на зараз ситуація змінюється, але домовленості дійсно були, от, і чекали їх виконання, але щось пішло не так. Йде зрив домовленостей. Це на зараз, да, ситуація. Так. Знову якийсь король. Добре, давайте тепер по питанням. <clears throat> Так, що там з поставками? Що з цією домовленістю? Що з домовленістю Росії з Іраном? З поставками? Що там за домовленості? І знову зрив. Угода приривається, угода зупиняється. Чому? Тому що щось пішло не так. Нікого. Таке відчуття, що їм самим щось потрібно. Бачите, угода. Щось пішло не так з цією угодою. Ну, ми ж знаємо, да, що там вже якісь поставки були. От, але от на зараз вже все. Бачите, йде зупинення. Угода припинила свою дію, та, що була у них.
Що пішло не так? Бо в них... А ну давайте глянемо ось цю ситуацію по Ірану. Що ж це таке? Причини зупинки угоди. Причини такої зміни угоди зі сторони Ірану. Які причини зі сторони Ірану? Які причини? А в них зараз у самих там якісь такі процеси почалися. <clears throat> Бачите, їм типу самим потрібно. І в них буде, що ми вам віддамо, якщо нам потрібно самим. Їм для захисту треба. Іран, причина. Причина. Да, бачите? Домовленості, звісно, є. Щось ще будуть якісь. Щось ще буде. Щось якісь ще, знаєте, ну, вони щось можуть ще зробити, щось поставити зможуть. Але це буде не в тому обсязі, ну і не так, як очікувалось. Тому що от у них іде, що, типу, по тим домовленостям, які були, да, ми поставки будуть, але не в тому обсязі, ну не так, як планувалося, да, от не так. Щось там буде інакше, ну, по повішеному, да. Але тут все рівно йде передомовленість. Чому? От щось не влаштовує їх. Що саме? Бо їм потрібно самим оборонятися, розумієте? Їм потрібно самим знайти, що оборонятися, чим оборонятися. Так, добре, а що тоді? Може, щось ще скрито? Давайте глянемо по скритому. Може, щось приховане? Що приховано? Що в цій ситуації приховане і нам не показуєш? Чи є щось приховане? Домовленості йдуть, якісь погрози, попередження, погрози. Якісь погрози пов'язані з поставками цієї зброї. А від кого?
Це якась дивна ситуація. Так, чекайте, я візьму іншу колоду. Більш таку спокійну, скажімо, да? Так, хвилиночку. Давайте подивимось. Так. Поставки. Ситуація по поставках. Зброя Ірану до Росії. Ситуація на зараз. Яка ситуація на зараз? Знову йде. Вони щось дали, але знову йде припинення, тому що їх вже ті умови не цікавлять. От те, що вони домовлялися, вони вже, ну я зі сторони Ірану маю на увазі, да? Вони вже, ну, їм це не цікаво, їм це не підходить. Але вже щось було. І те, що було, воно, бачите, вже застосовано. Типу, вони шукають нових поставок, але там тиша. Ну, тобто, Росія шукає нових поставок, а зі сторони Ірану тиша. Так. Так, далі давайте так. Що трапилося? Чому Іран передумав? Чому Іран передумав? От все рівно мені йде, що от по цим домовленостям він їх зупинив, тому що прийшла якась нова, ну, типу, як погроза, да? Нова пропозиція, ну, тут більше про погрозу йде. Вона змінила цю ситуацію. І бачите, імператриця йде, а це, ой, Боже, я знов так розкладаю, що не видно. От імператриця йде, що це ж типу Україна, це що? Таємно, бачите, от таємно щось вона.
Таємно впливає, розумієте, на цю ситуацію. І через погрози зупинили ці всі домовленості з Росією, ну, Іран з Росією. Так, давайте глянемо, а що, як буде далі діяти? Чи будуть ще якісь шукати виходи? Щось приховано, що буде робити Іран? Щось приховано, чи буде робити, шукати якийсь вихід? Чи буде шукати якийсь вихід з поставками, з поставками? На публіку він може говорити, що щось буде, да? А насправді то не буде. От на публіку, можливо, йде якась типу робота, якісь є обіцянки йдуть. От, бачите, от для королів пентаклів, для нього вони говорять, да, да, ми все дамо, дивись, у нас тут якби тут типу є, і ми тобі даємо. Але насправді, ну, насправді ні. А він, бачите, він тепер він розгублений, він не знає, що йому робити, де йому брати взагалі що. Він розгублений, він злий. Так, і що тепер буде? <clears throat> Що буде робити Іран? І що буде робити Росія? Що буде робити Іран в даній ситуації? І знову йдуть якісь домовленості, нові домовленості або якісь нові погрози по закону. Що це таке? На них хтось впливає ще. І їм заборонили. От іде, що їм заборонили, їм поставили умови, їм заборонили робити ці поставки. Потім, якщо що, то, бачите, буде лихо. Буде лихо. Несе Україна їм біду. Їм заборонили, їм дали от світ, да? Там хтось ззовні їм дав таку заборону. Послухаються? Іран послухається? Чи буде дотримуватися?
Ну, знаєте, <laughs> на таке, на дурачка. Ну, звичайно, да, на людях ми будемо стримно себе вести, ми, типу, да, ми люди слова, але все рівно от таємно йде, їм невигідно, ну, їм треба передати. Таємно вони будуть робити це, бачите? Таємно, щось нове, якісь нові поставки, щось нове вони будуть пропонувати Росії. Но це буде таємно по дияволу, бачите, тут жриця верховна, ну, тобто, типу так. От. Все рівно щось буде йти. Що б їм що не казав. Хто б їм що не казав. А Росія що буде робити в цій ситуації? А вона в страху. Вона в страху через що? Їм теж щось таке сказали, бачите, от по правосуддю. Їм цього не вистачає. От вони розраховували зовсім на інше. Вони тепер не знають, що робити, бо вони реально розраховували на інше, і того, що тепер в них є, їм не вистачає. Тобто зірвані умови. І через це вони дуже, ну, такі переживають, перелякані і так далі. Вони будуть в пошуках варіантів. Через хитрість щось таке можуть знайти. От, але що? Але все рівно щось не так. Бачите, і знову Україна, і знову і тут Зеленський випав. От якось так Україна влазить всі ці моменти, що вона оце все ставить на ваги. Да? От вона щось тут іде, от типу як зриває, зриває, і вони потім всі такі в печалі, що типу, що в нас нічого не виходить. От знов через хитрість, через хитрість. Вони типу хочуть швидко вирішити питання, але йде обман. Йде обман. І в них не виходить. От вони шукають, в них не виходить. Але ж ми бачили, да, що все рівно щось будуть якісь поставки, ось будуть якісь поставки ще Іран давати таємно. Таємно щось буде. Давайте подивимось, що це для України. Як, може, якась ще реакція світу буде, чи що, я не знаю, може для України давайте. Оці поставки зброї з Ірану. Оцих ракет, дронів, ці поставки зброї з Ірану. Що для України?
Поставки зброї з Ірану. Що для України? А в нас іде якась допомога. Ми чекаємо на якусь допомогу, яка допоможе нам відбитися. Нам, о, бачите, хтось пообіцяв допомогти. Ну, тобто вже йде робота, да? Йде робота, тобто були обіцянки по співпраці. Були обіцянки по співпраці, по допомозі. І ми чекаємо зараз цього, бачите? І що? І що? А чи є загроза взагалі от по Україні? Для, ось, чи як сказати, яка Україні може бути загроза з приводу от тої зброї? Ну, от все рівно йде. Яка може бути загроза, да? І все рівно йде, що йде зміна. Кулуарно йде допомога. Кулуарно, ну, типу там, таємно, скажімо, да? Буде зброя, яка допоможе відбитися. Вона через хитрість, ну, тобто тут кулуарно, да, через хитрість, скажімо так, втіхаря. Щось, якісь домовленості, бачите? Так. Йдуть, да, якісь, бачите, якісь нові от новий захист. Новий захист, нова допомога, нові от нашому королю. Бачите, щось таке нове йде. От для припинення цього, для захисту від тої зброї. Тобто, може, ПВО якесь, знаєте, нове йде, або що там нам будуть вести, щоб ми змогли відбити там ті самі дрони, да, або там що, ті самі ракети, от, щоб була на них якась управа. А як світ взагалі відреагує? От що Ірану буде за це, чи як реакція світу? Біситься, да? Біситься світ. Реакція світу.
Вони будуть шукати шляхи поговорити, шукати шляхи домовитися, да, можливо, якісь будуть передавати їм, бачите, погрози, можливо, якісь, типу, що зупинись, зупинись, не роби так. А дії якісь будуть дії. Ну, поки тільки в пошуках, нічого такого прям активного, там якісь погрози, там, розмови, тобто домовленості, таке, да. А от, щоб прям гепнуть, ні, такого, ну, такого не бачу. Немає такого. Ну, друзі, давайте чекати, що там буде. Ну, якщо вже, бачите, домовленості ці зупинилися, да, ну, будуть дійсно шукати нових варіантів. От, ну, таємно щось будуть давати, але все рівно чекаємо тоді на допомогу, да, і сподіваємося на краще. Дякую вам дуже за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть добрі коментарі, це допоможе каналу просунутися. Молімося за перемогу, бережіть себе, бережіть Україну.